Заїхав до Слави, який привіз європейських електромобілів, і в нього абсолютно чітко сформована думка, чому їх варто обирати. Ану?
Перше, автомобілі всі європейські, пригнані з Європи, без пробігу по Україні, мають зарядку швидкісну CCS2, яка стоїть майже на кожній заправці. Також у нас, чим вони відрізняються від багатьох там азіатських або навіть цієї Тесли, тим, що кожна з них офіційний дилер, як Volvo, Citroën, Peugeot, Kia, Mazda та Renault. Всі ці бренди присутні в Україні як офіційні дилери і підтримують гарантію на автомобілі, які ввезені з Європи майже на 160 тисяч.
А це, на секундочку, найбільше той страх, що ви любите казати, а що буде, якщо <laughs> батарея?
Батарея загнеться.
Тут такого немає, дай Бог вам всім доїздити до того, щоб з нею щось трапилось, якщо ні, сервісна підтримка.
Так.
Ну, це дуже важливо. Фінансування на всі автомобілі є, звичайно.
Звичайно, кредит, лізинг, готівка, вже навіть крипту.
<laughs> Да, гарантія є і плюс всі запчастини. Тобто вам не потрібно буде бігати і думати, який індекс. Я недавно, до речі, зіткнувся.
Індекс піци?
<laughs> Не скажу, на який автомобіль, шукав шарову опору.
<laughs>
Ледь хлопці з Одеси, дякую вам велике. Ну, тут не могли знайти.
Ну, звичайно.
Елементарну запчастину не могли, куди не дзвонимо по електромобілю азіатському, кажуть, вибачте, ми не розраховували, що їх треба буде обслуговувати.
Sorry, sorry. Так.
От, тут такої проблеми немає. Отже, в наступному відео показуємо, що по чому.